Всім привіт! Сьогодні я приїхав до діда е, вика- е, качать мед. Дивіться, як це все робиться. Треба м, взяти рамку, вигнати е, бджілок і здирати шкірку. Е, один дід достає, а другий дід качає. Тепер обертаємо на другу сторону і здираємо легенько. Тепер виставляємо на бочку. Виключили світло, відкрили двері, щоб повилітали бджоли, бо тут буде багато бджілок літати і вони будуть лізти на мед. Дивіться, ми почистили рамки і е, зараз ми положили в таку штуку. Як будемо крутити сильно е, цю штуку, то мед буде вилітати на стінки і буде стікати ось сюди в відеречко. Там вже його є багато, потім вам я це покажу. Бачите, як він крутиться. А тут він стікає вниз. Бачите, вже майже повне відро стекло. Е, з рамок залишається така штука, дивіться. Її можна взяти і з'їсти, як жвачку можна жувати. Це я їм мед, а рамку випльовую. А оце результат. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока!